Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Не раз доводиться чути від багатьох людей, що гроші – це зло. Незалежно від їх кількості, незважаючи на те, багатство це чи бідність. Одні упереджено ставляться до багатства і до заможніх, інші скаржаться на свої низькі доходи, соромляться їх, почуваючи себе ніяково. А треті готові йти на будь-які компроміси з совістю, тільки б жити як люди. Звичайно, що хтось запротестує. Ви що, хочете, щоб ми лише існували, не доїдали, ходили роздягненими й босими? А що поганого в достатку, якщо я бажаю жити гідно? Чим я гірший за інших? Я теж хочу мати дах над головою, машину, хочу поїхати гідно відпочити з сім'єю, дати дітям гарну освіту. Хіба це є можливим з того, що я зараз маю? Певна річ, хочеться, щоб ми жили гідно. Але хіба в грошах криється людська гідність? Життєвий досвід красномовно свідчить. Буває, що одні люди матеріально забезпечені усім, чого лиш забажають, але при цьому не відчувають задоволеності життям. А буває, що інші, живучи скромно, не бояться того, що несе їм завтрашній день, і не відчувають себе залежними від людей чи обставин. У чому секрет, спитаєте ви? Ми переконані, що Біблія цілком достатньо і зрозуміло розкриває відповіді на питання, які виникають стосовно того, як правильно розпоряджатися коштами. Однак, якщо у вас виникають запитання, ви також можете приєднатися до цієї розмови через ваші листи на адресу нашої програми. Уявлення про те, що гроші є злом, не має ні життєвої, ні біблійної підстави. Святе Писання нічого поганого про фінанси не говорить. Навпаки, заохочується уміння ними мудро розпоряджатися. Злом є любов до коштів, бо корінь усього лихого – то грошолюбство, пише апостол Павло послання до Тимофія. Не самі гроші складають небезпеку, а любов до них. Кошти любити не потрібно, це всього лише папірці, їх слід використовувати. А ось люди не речі, їх потрібно не використовувати, їх треба любити, навчав Христос, а тоді вже з ними співпрацювати. Ісус у своїх повчаннях багато часу приділяв також цій темі. В Євангелії від Луки, в дванадцятому розділі, він каже такі слова. «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». А також в Євангелії від Матфія в шостому розділі ми читаємо такі слова. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються та й викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє». Досить пригадати, який переконливий урок ми з вами отримали на початку дев'яностих років, коли нажиті багаторічною працею заощадження на книжках відразу перетворилися в нічого не значущий клаптик папірця.
Те, як ми заробляємо чи витрачаємо гроші, як розпоряджаємось ними, є показником того, з чого складаються наші цінності, якими є пріоритети і діла. Саме тому Ісус так багато говорив про гроші. шістнадцять з тридцяти восьми біблійних притч розповідають про те, як розпоряджатись грошима і майном. Ісус Христос говорив про гроші набагато більше, ніж про інші речі. Хіба цей факт не говорить нам про те, що в Божих очах наше поводження з коштами є справді важливим і дуже відповідальним? Давайте сьогодні помолимось про це. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе разом з нашими глядачами в молитві. І згідно сьогоднішнього біблійного тексту і роздумів, ми розуміємо, що нам потрібно навчитись розпоряджатись тим майном і тими благословіннями, які Ти нам даєш, а також і коштами. Господи, дай нам мудрості, як керувати своїм життям у фінансовому плані. Дай нам мудрості для того, щоб ми вміло розпорядились всім, що Ти дав нам. Щоб коли прийде час, ми колись могли предстати перед Тобою, як вірні Твої управителі. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, я бажаю вам Божих благословень і гарного дня. І як завжди нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.